Фантастична аудіокнига «Соціальний блокчейн», глава дев'ята. Для того, щоб підтримати розвиток українськомовного контенту, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться. І так, дев'ята глава називається «Перші часи соціуму». Тисячу років тому лише обмежена кількість людей могла сприймати думки інших. Тому у них була необмежена влада у своїх землях. Вони знали, чого хоче будь-яка людина, вони знали, хто союзник, а хто ворог. Вони могли спілкуватися на відстані один з одним, тому керували людьми. Спочатку це були маленькі поселення, потім декілька кланів, а потім міста й народи. Їх було мало. Один на десять тисяч, можливо, і один на сто тисяч. Тоді це ніхто не рахував. Але згодом все почалось змінюватися. Зміни почались у воїнів. Вони були першими, хто мандрував і встановлював контакт з іншими народами, так як і купці. Але на відміну від купців, у воїнів був дуже жорсткий відбір людей. Завдяки частим сутичкам між різними кланами виживали найсильніші. Вожді були зацікавлені покращувати вміння своїх воїнів битися, а паралельно покращували методи захисту. Один із найперспективніших напрямків у військовій справі тих часів – це розвідка. Цінувалися не тільки ті розвідники, які могли пройти велику відстань швидко і непомітно, а й такі, які могли принести дійсно цінну інформацію, які могли зрозуміти плани ворога заздалегідь, підготувати військо до захисту чи контратаки. Найкращі з таких розвідників входили до складу Верховної Ради клану. Та лише одиниці знали справжню силу таких людей. Уявімо, як на великій площі степу розмістився перший клан. Назва його була така не через те, що він був самий перший серед всіх людей і кланів, а тому, що один з перших вождів так його назвав. Для підтримки цієї назви Верховна Рада клану працювала над тим, щоб відбирати найкращих воїнів у свої ряди. Відбір проходив змалечку. Дуже рідко до воїнів клану кликали вже дорослих людей, які були винятком. Але із таких винятків був перший радник володаря. Шатер володаря стояв всередині військового табору, навкруги була охорона, і ніхто не міг без запрошення зайти. Але першому раднику не потрібно було запрошення, він проходив усюди, де хотів, на рівні з самим ханом. Ніхто його не зміг зупинити, та й не хотіли з ним зв'язуватися. Вважали, що він має владу над усім живим та може спілкуватися з мертвими, вивідуючи їхні таємниці. Люди намагалися уникати контакту з ним, навіть найхоробріші воїни не могли довго дивитися йому в очі. Ніхто не міг сперечатися з ним, всі боялися викликати його гнів. І хоча ніколи не бачили, щоб він був знервований, все ж таки траплялися випадки, що люди пропадали після навіть невеликої сутички з першим радником. Звали його Агнес, що означало «той, хто знає». Звідки він з'явився у клані, ніхто не пам'ятав, але те, що він тут не з маличку, теж знали. Коли перший радник зайшов у шатер хана, то охоронець майже миттєво відсунув перед ним шкіру, яка закривала вхід. Агнес був в легкій військовій формі, без важких захисних листів, без підсилення шкіряних вставок. Йому не потрібен був цей захист.
Навіть пройшовши десятки війн, він не отримав жодної подряпини від ворожої зброї. На його одязі були прикраси із золота і дорогоцінних каменів, які показували його високий статус тим, хто не знав його особисто, хоча таких було мало. Перший радник особисто приймав нових воїнів, які поповнювали армію володаря чотирьох земель. І вже на першому знайомстві всім було зрозуміло, що цю людину треба слухати і боятися. Він дійсно знав дуже багато, і ті, хто наважувався просити його поради, залишалися дуже задоволені відповідями. Він міг підказати все, що завгодно, з ким краще створювати сім'ю, який шлях обрати молодій людині, як помиритися з людиною, що задумав ворог, хто бреше, а хто каже правду. Хоча такі поради були дуже цінні, Агнес ніколи не брав гроші чи якісь цінності за це. Йому дуже добре платив хан, володар чотирьох земель, якому Агнес допоміг об'єднати ці землі, знищити ворогів, покращити життя людей. З якої причини радник допомагав хану, окрім грошей, ніхто не знав, але він завжди приходив на поклик володаря. Зайшовши, Агнес схилив голову. «Доброго ранку, володар. Що ти скажеш про нашу перемогу, Агнес?» Головнокомандувач любив зразу переходити до справи без зайвих балачок. Агнес подивився на хана. Це було дуже просто. Варвари втратили бойовий дух, а ви, як завжди, цим вчасно скористалися. От я й хочу дізнатися, чому це було так просто. Для ваших воїнів це просто тому, що у них є досвід, у вас є сила, а у варварів нічого цього немає. Але ж це ти підштовхнув мене до цього, а тепер віддаєш всю славу мені. Хан посміхнувся. Йому подобалось, коли всі навкруги йому догождали. Агнес це робив найкраще за всіх. Можливо, це ще одна з причин, чому володар наблизив його до себе. Звісно, не можна відкидати той факт, що всі пророцтва радника були вірними і приносили перемогу за перемогою, економлячи сили і ресурси, час і людське життя. Хан згадав, як декілька років тому прийшов цей чоловік і запропонував свою допомогу. Сказав, що він монах далекого монастиря і багато днів йшов, щоб зустрітися із ханом. Завдяки його порадам володар розширив свої володіння з двох земель до чотирьох і зробив так, що на всіх землях були одні закони і правила, всі рівно сплачували податки. Але незрозумілі були справжні цілі цього монаха. Навряд чи він хоче потім вбити мене і все забрати. Зараз все добре, а там побачимо. От якраз про далекі перспективи зараз і треба подумати, про майбутні компанії, про нащадків. Ніби вгадав бажання володаря, радник запитав: які у вас плани на майбутнє, після того, як проженете всіх варварів із п'ятої землі і об'єднаєте території під вашим прапором? Якраз з цього приводу я тебе і покликав. Як вважаєш, чи варто переходити річку і брати землі Русі, які починаються далі за пагорбами? Мені потрібен час, щоб вам дати відповідь. Де ти ті відповіді береш? Посміхнувся хан. Світ дає, треба лише прислухатися. А чого я нічого не чую? У вас є я для цього. Не витрачайте свій час на такі дрібниці. Хан ще раз насолодився тим, як перший радник вміє зробити приємне лише словами. Добре, йди. Чекаю сьогодні відповідь.
Хан знову посміхнувся, очікуючи новий діалог. Адже в бесідах із радником він завжди був переможцем. Він завжди отримував і приємні емоції, і корисні поради, тому дуже цінував такі діалоги. В бесідах з іншими своїми підлеглими володар завжди сперечався, але насправді тільки робив вигляд, що не згоден. Так він перевіряв стійкість аргументів співрозмовника. Ті, хто легко здавалися, так і уходили з нічим. А хан потім обдумував ідею, іноді навіть доопрацьовував і реалізовував від свого імені. Але з Агнезом виходило інакше, бо він постійно перегравав володаря, був на крок попереду тих заперечень, які той хотів сказати. Радник завжди знаходив нові аргументи і м'яко наполягав на своєму. Хану майже ніколи не вдавалось отримати словесну перемогу в таких обговореннях, тому він закинув цю ідею декілька років тому. Подумав, що краще отримувати перемоги на полі бою, ніж в словесних битвах з Агнезом. Іноді здавалось, що перший радник міг прочитати думки, і це не подобалось хану, адже у нього були такі таємниці, які він намагався приховати навіть від себе. Тим часом Агнес вже обдумував план подальших дій. Треба було лише отримати підтвердження від інших. Тому він усамітнився в своєму шатрі, особисті вартові не підпускали в цей час нікого, тому можна було зосередитись. Налаштувався на обраних, побачив знайомі обличчя, передав яскравий образ вітання, орел, що летить над головами, розкинувши крила. Хан хоче перейти річку і розширити завоювання, повідомив він своїм співрозмовникам. Всі спілкувалися лише передаючи та приймаючи думки, тому не хвилювалися, що хтось навкруги почує. Це підштовхне до розвитку наших відношень із північними кланами, виказав думку радник русичей Всеволод. Тому я за. Тим більше, давно чекаю привід укріпити всі князівства. А війна, як ніщо інше, допоможе згуртувати людей. Агнес, твої воїни пройшли великий шлях, давно не бачили свої сім'ї, почав свою думку Таго. Його вузькооке обличчя завжди світилося, ніби сонце, що посміхається. Вони втомлені, їм все складніше підтримувати бойовий дух, не дивлячись на успішне останнє завоювання. До цього Катаго тільки і чекає, щоб відібрати у хана його здобич. Я бачив думки твоїх воїнів, коли вони проходили неподалік земель Катаго. Я теж це знаю, додав Агнес, але також я знаю, що хана зараз зупиняти не варто, інакше його войовнича енергія може стати руйнівною для наших земель. Наша війна не принесе нічого нового, знову будуть руїни, перемоги не буде у обох сторін, продовжив Таго. Воїни ослабнуть, багато пролється крові, русичам потрібний розвиток, вам потрібен розвиток, а наші люди ще не готові, поки у них лише задоволення своїх особистих потреб в думках, не те, що у твого володаря.
Підключився Всеволод. Агнес, запропонуй переходити річку малим складом військ, будувати захисні рубежі. Всеволод був наймолодший серед усіх, хто зібрався на цій зустрічі. Його основна ідея була – це постійний розвиток. Тому він, як радник, постійно шукав варіанти, як підштовхнути свій народ до цього. На жаль, не всі в його землях розділяли цю думку. Багато, як і у Катаго, хотіли лише забезпечити собі задоволення власних потреб. Агнес промовчав, а потім сказав: «Мабуть, так і зроблю. Частина перейде, а більша частина повернеться додому. А звідти пришлють нові сили, які потрібно випробувати в бою. За цей час варвари будуть намагатися нас атакувати, так що буде чим зайнятися. Наші сили будуть стримувати ваш наступ, сказав Всеволод, і це допоможе швидше укласти угоди з північними сусідами. Всі обрані розуміли, що не буде розвитку без тиску та без жертв, але хотіли як можна менше крові. На жаль, поки не придумали інших варіантів, окрім війни. Поки що усім людям це був самий звичний спосіб вирішувати конфлікти. Значить, будемо і наших варварів долучати до розвитку, підключився до розмови ще один учасник зустрічі. Це був шаман варварів. У людей давно є незадоволення вождем. Щось я не помітив цього незадоволення, коли гнали наших воїнів, сказав Агнес. У воїнів його нема, у них лише злість, відповів шаман. Але прості люди втомилися від війн, вони хочуть миру, як на ваших землях. Всі хочуть того, що є в ханстві, тому їх зараз дуже легко схилити до співпраці. На це знадобиться не так вже й багато золота. А там і воїни перейдуть на ваш бік. Думаю, що всім буде краще, коли помре старий вождь. Пройшов його період володарювання. Чи є у вас сили протидіяти воїнам? Запитав Таго у шамана. Протидіяти нема, але є сили не діяти. Ми можемо не підтримувати військові збори. Я думаю, що після цієї поразки воїни не будуть сильно бажати знову йти в бій. Тоді зробимо так, сказав Агнес. Ми збираємо половину обозів і висуваємось назад. Ти направляєш розвідників побачити це все, а поки вони повертаються, ми стаємо так, щоб оточити війська, які вийдуть до нашого табору. В цей час збираємось общинами до вождя. Так, я передам ідею, щоб розвідники побачили, що частина ваших військ намагаються атакувати русичів, а частина повертається додому та чекають на заміну. Таго, треба, щоб ваші воїни в цей час нічого не робили, навіть розвідники не спостерігали за нашим переміщенням, щоб їм не спало на думку скористатися цією можливістю напасти на обози. Так, зроблю, коротко відповів Таго. Всеволод знову взяв ініціативу. Агнес, треба узгодити переправу ваших людей, щоб ми направили першу хвилю розвідки, які побачать цю переправу, а потім другу хвилю, які побачать, що воїни готуються просуватися. Я зможу зробити це з паузою в день. Шаман, скільки часу треба тобі? День вистачить, нема чого відкладати. Вже час сіяти, треба встигнути закінчити всі військові дії, щоб люди змогли бути з їжею. Інакше це ляже на хана, так, Агнес? Так. Володар не розраховує на такі втрати, у нього інші плани.
Тому дійсно треба завершити все до посівів. Після нетривалого обговорення створили і узгодили план. Агнес подякував всім, розпрощався і почав виходити із ментального зв'язку, налаштовуватися на реальність. Поступово в його голові почали з'являтися купа думок від людей ханського війська. Під час рідких зустрічей з такими, як він, приходилось закриватися від людського потоку, а це виснажувало. Тому ще декілька годин треба на сон, а потім розповісти володарю варіант дій. В напівсонному стані Агнес згадував уривки зі свого дитинства. Він легко знаходив мову з іншими людьми, легко спілкувався і розумів кожного. Років з дванадцяти він почав все більш чітко розуміти думки інших людей, що вони бачили, що відчували, що згадували і про що мріяли. На початку він міг зрозуміти тих, на кого дивився, чи до кого доторкався. Пізніше навчився бачити далі. Часто уходив зі свого села, щоб побути дійсно наодинці, адже велика кількість думок в голові, та ще й не своїх, виснажувала. Через декілька років він міг зосередитися і виокремити думку будь-якої людини. Простіше було з тими, кого він знав. Але дізнаватися думки незнайомих було цікавіше. Тільки матері він міг розповісти про свої вміння, тому що бачив, що всі люди бояться невідомого і могли вбити його за те, що він не такий, як вони. Але й мати налякалась і запропонувала йому поїхати в монастир, щоб бути далі від людей. Він так і зробив. Але в монастирі було все дуже монотонно. Думки було майже всі однакові. Монахи витісняли свої бажання за допомогою молитв. Тож Агнес теж тренувався витісняти свої думки, закриватися від чужих. Тепер він міг легко думати про своє, не відволікаючись на ментальний потік інших людей. Через декілька років він покинув монастир, щоб вивчати людей в інших землях. Заробляв знахарством, адже дуже чітко міг зрозуміти, де і яка біль у людини. Інколи заробляв азартними іграми, бо зрозуміти, що задумали інші гравці, було дуже просто. Але цього було замало, хотілося знайти таких, як він сам, а також навчити інших людей спілкуватися на відстані за допомогою передачі думок. В одному зі своїх мандрувань Агнес відчув, що до нього звертаються особисто. Це була не та думка, до якої він звик серед людей. Це був образ людини на фоні яскравого сонця. Його кликали приєднатися до спілкування. Так Агнес познайомився з першим обраним – Роа. Вони часто спілкувалися, але від цього починала боліти голова, адже потрібно було довго концентруватися. До того ж, Агнес не міг зрозуміти, звідки йде посилання, куди треба йти, щоб зустрітися. Тому приходилось часто повертатися на одне місце, щоб встановити контакт, адже на відстані він розривався. Образи були нечіткі, але спілкування продовжувалось, вони тренувалися для більш чіткого розуміння один одного. Згодом Агнес міг відчувати, де передача думок підсилювалась, а де зменшувалась. Коли настала осінь і пішли великі дощі, Агнес не міг повертатися часто до місця контакту. Дороги були розмиті. Тому він вирішив запастись їжею і піти шукати Роа. Хотів встигнути до зими, щоб не розірвати контакт. На жаль, Роа не міг ходити, у нього були проблеми з ногами. Завдяки цьому пошуку у Агнеза все більше розвивалась чутливість до того, звідки йде ментальний сигнал.
Але майже місяць пошуків знадобився, щоб знайти Роа. Коли вони зустрілися, Агнес був здивований, що Роа не може бачити. Виявилося, що Роа не може бачити очима. Він не може ходити, але дуже охоче веде розмови за допомогою думок. Мої вади допомогли мені розвивати мої навички. Я легко спілкуюсь із усіма людьми в моєму поселенні. Знаю заздалегідь про напади ворогів, тому ми тут живемо в безпеці. Я знаю, що відбувається в моїй країні і за її межами. Поки що мені вдавалось зв'язатися лише з тобою і ще з однією, такою як ми, людиною. Її звати Лейла. А ще давно був контакт, який налякав мене. Я тільки спостерігав за тими страшними думками. Навіть не уявляю, хто то міг бути. Я ледь торкнувся його, відчув злість, страх, жах і швидко закрився. Більше я такого не відчував. Роа передав образ жаху, який запам'ятав. Я подібне бачив у деяких людей, підтвердив Агнес. У людей я теж бачив, але не в такому підсиленому вигляді, як із тією жагою знищення. Тому зараз збираю всіх схожих на нас, щоб зрозуміти, як ми зможемо діяти, якщо це зло буде серед людей. Я вважаю, що ми обрані, щоб захищати людей від зла. Ми знаємо все про інших і зможемо допомогти їм розвиватися, жити в мирі і злагоді. Було б добре, посміхнувся Агнес. Але якщо про нашу здатність дізнаються, то вб'ють в першу чергу, не чекаючи, що ми зможемо допомогти. Ти ж бачиш, як все відбувається. Я це теж розумію. Тому нам треба діяти спільно і розумно, а краще через правителів народів. Тому шукаю всіх, кого можу. Поки що нас не так вже й багато, але хочу спробувати об'єднати наші сили, це дасть можливість передавати наші думки ще далі. Я за, давай спробуємо. Тільки з дороги хочу відпочити. Так, відпочивай. Поспішати не будемо. Добре, що зустрілися. Агнес відпочив від контакту і від спогадів. Встав і почав готуватися до зустрічі з володарем. Треба було одягати всю цю одежу із золотом і хутром, інакше люди не будуть сприймати його поважність і не будуть ставитися серйозно. Зовнішній вигляд завжди робить свою роботу, якщо його правильно підготувати. І навіть потім, коли вже всі один про одного знають, все одно треба показувати свої статусні речі. Іноді Агнес уловлював страх хана, що його підлеглі не будуть сприймати серйозно, без зовнішніх атрибутів. Тому й сам показував, що грає в цю гру. Це заспокоювало хана, а у людей викликало повагу. Одного разу для експерименту перший радник вийшов на обід табору у звичайній військовій одежі, без поважних знаків. І зразу ж зловив думки про те, що його понизили, що його часи тут спливають, що більше його не побачать, що він буде вигнаний. Дехто найбільш сміливий і наближений до нього прямо так і питав, що сталося? Агнес дуже сильно хотів, щоб всі могли розуміти думки інших, щоб знали наміри, щоб позбулися страху, щоб були вільні. Хотів, щоб люди жили без війн, щоб розвиток був не для самозахисту або нападу, а для здійснення більших цілей, для розуміння суті життя.
Хоча сам до кінця не міг розібратися із цією суттю. В монастирі він не знайшов відповіді. Роа так само шукав. Поки все, що вони могли зробити, це допомагати розумним правителям різних народів покращувати життя в їхніх землях. Як тільки Агнес дізнався про хана, то вирішив, що саме такій людині буде допомагати розширювати землі та покращувати життя людей на них. Згадуючи приємні часи, Агнес наблизився до шатра володаря. Охоронець відкрив прохід, це означало, що володар готовий приймати гостей. «Що ти надумав?» – як завжди без зайвих церемоній почав хан. «Воїни втомлені, ми зробили великий похід». «Я це й без тебе знаю». Володар не хотів зайвих розмов, він теж був втомлений і, щоб бодро триматися, приклав неймовірні зусилля. Ніхто, крім радника, не знав про це. Але якщо воїни дізнаються, то втратиться авторитет. Тому різкість була саме те, що зараз потрібно. Агнес це розумів. Якщо ви дасте їм можливість привезти трофеї додому, побачитися із сім'ями, це покращить бойовий дух, продовжив він. І цим можна скористатися зразу з двох боків. Як це? Ми можемо повністю закінчити з варваром і почати тиснути на русичів. Для цього проведемо подвійне переміщення. Ну розповідай, що ти хочеш мене вплутати. Тон хана став м'якше, він знав, що коли радник починає говорити такими заплутаними ідеями, це призведе до чудових результатів. А ще буде цікаво, адже іноді всі ці перемоги набридали володарю. Хотілося великої битви, великої перемоги, чогось такого, чого ще не знали його землі і його люди, щоб слава про нього розійшлась по всіх землях на десять країн вперед. Агнес вловив цю думку, стримав посмішку і продовжив. Ви отримаєте не просто подвійну перемогу, а навіть більше. Ось мій план. Залишаємо табір тут, а воїни з обозами виїжджають назад. Русичі бачать, що табір залишається і думають, що ми підемо в наступ. А ми пересилаємо трохи військ, щоб вони зайняли рубежі на тому боці річки. Але робимо це, поки русичі не отримали підкріплення. А чому не перебратися всім на той бік і не вибити їх з їхніх рубежів? Тому що ззаду нас можуть атакувати варвари. Вони побачать, що наші воїни відходять, а залишилися тільки шатри. Зрозуміють, що ми йдемо на обман русичів і захочуть цим скористатися. Так, вони цим точно скористаються. То що далі? Ми тільки зробимо вигляд, що відходимо, а як тільки варвари вийдуть на дорогу і підуть до наших шатрів в тил, то воїни розвертаються і атакують. Ми затиснемо варварів, але не будемо вбивати. Нам треба їх полонити, щоб потім перетягнути на свій бік. У них теж намічаються зміни, а без воїнів їхній вождь не зможе чинити опір. Хан нахмурився. Ти хочеш сказати, що ми нарешті зможемо захопити такою малою ціною всі їхні землі? Вони не погодяться. Воїни ні, але прості люди погодяться. Серед них є сестри, матері, батьки, діти воїнів.
Є хлібороби, майстри, тож всі один від одного залежать, і воїни не виключені. Думаю, ти правий, порадів хан. Ми зможемо дати їм захист, якого у них ніколи не було. Та й ще підсилимо свої межі між Катагом. Так, це чудова ідея. Агнес знав, що треба, щоб в плані були ідеї володаря, іначе він буде відчувати себе не таким розумним і далекоглядним, як його радник. А після того, як наші воїни відпочинуть, їхні воїни відпочинуть, ми зможемо продовжити рухатися в бік русичів. А щодо старого вождя, здивувався хан, ви, як головнокомандувач і лідер, підкажіть, як краще бути. З ним не домовишся, треба знайти, хто з їхніх воїнів хоче влади. Хан, як людина при владі, знав, на що тиснути. Вони зможуть своїми руками зробити нашу роботу, а ми нагородимо їх. Ви зможете зробити додатковий загін, виділити головного з воїнів-варварів, щоб тримати їхніх ватажків ближче до себе. А воїнів, як ви і казали, відправити на рубежі з русичами і на межі з Катагом, і чекати повернення наших відпочивших воїнів. Мені подобається такий план, хоча Катаг і так мене боїться, але може відчути слабкість. Навіть лякливий шакал може забрати здобич у пораненого лева, тож ми ще й до нього завітаємо з дружнім візитом, покажемо наші нові сили. Так, а потім треба з ним обговорити тиск на землі русичів, адже вони, побачивши, що ми переходимо, можуть залучити підтримкою своїх сусідів. І це вірно, значить треба напасти раніше, ніж вони залучаться підтримкою. Або зробити те, що ніхто ніколи не робив, і увійти в історію як перші. Що це? Перебив хан. Йому подобалося бути в усьому першим. Це нове об'єднання земель не завоюванням, а обміном і торгівлею. А їм це для чого? Вони не втратять воїнів, у них є те, що нам запропонувати, а у нас є те, що запропонувати їм. Дійсно незвично. Давай детальніше обговоримо це з усіма радниками. Агнес саме через це обрав хана, бо той хотів розвитку, хотів змін. Навіть у військовій справі використовував новітні хитрощі і засоби. Завжди прислухався, коли мова йшла про нове. А в цьому випадку про нове і вигідне з меншими втратами. Це відкривало можливості нових союзів, а для Агнеза це можливість відкрито мандрувати іншими землями, не турбуючись за своє життя. Адже під час війни він все ж таки менше переміщувався там. Володар наказав принести смачні страви і покликати всіх радників, які були полководцями в його армії, бо такі рішення на голодний шлунок обговорювати не годилося. Коли всі командири прийшли, спочатку роздав накази про збори і розкрив план, який тільки що обговорили. Помічники розбіглися по шатрах, передаючи накази. Повну версію дев'ятої глави книги «Соціальний блокчейн» ви зможете придбати в електронному вигляді. Для цього вам потрібно лише написати мені всі контакти в описі до цього відео. Також можете підтримати україномовний контент своїми вподобайками, підписками і донатами. Дякую, що слухаєте.